Юрія Ганашука.
Слава Ісусу Христу!
Що? Андрій Метро, тобі треба було.
Пані та панове, я от дивлюся, за подіями слідкую, кругом російські сценарії. одинадцятого числа, тридцятого грудня, двадцять дев'ятого листопада, першого грудня. Кругом хочуть пролити кров. Вчора кров пролилася. І в мене таке відчуття, що там не наш Беркут. Не наш. Це гірше янучарів. Це точно не українці. Це не українська мама їх кормила. Це явно не український слід. Вони хочуть нас збити один з одним, посварити. Вони хочуть, щоб ця країна закінчилась. Щоб вони говорили, що цей проект не вдався, що Україна не може бути самостійною державою. Ви ж подивіться, як тільки оце сталося, зразу, зразу в Кремлі почали казати, ми готові бути переговорниками. Тому що це їхня теорія, це є так званий керований хаос. Це їхні сценарії, це ті сценарії, які пишуться в Кремлі. Але в них нічого не вийде. Тому що ми відчули, що ми є вільні люди. Тому що в нас почав пробуджуватися той ген українства, того свободолюбивого українства, який дрімав у нас триста років. Так, звичайно, з Західної України, ще пам'ятаю, ще три покоління не пройшло, їх не морили так сильно голодом, у них до сорок дев'ятого року не було колгоспів, тому і сорок сьомий вони пережили той голодомор, вся Україна вижила, дякуючи Західній Україні. Тому що туди везли дітей на Бандери, тільки щоб вижили. Але і ця Україна виживає. Інколи мені деякі люди кажуть, давайте відділимо той Донецьк і Луганськ, то ж зовсім інші люди. Ні. Там дрімає ген українства. І він, і він пробудеться, він ще пробуджується. Ви ж подивіться, фанати, як Шахтаря, так Чорноморця, так і нашого київського Динамо сказали, геть тітушок, ми не будемо їм жати руку, вони не будуть нашими. Геть тітушок, це, це є чуже для нас. Це, це не може бути за двісті гривень продати душу.
І це сказали донецькі. У них пробудився отой ген. В них пробудилася гордість. Гордість за цю країну. Потім ще одне. У нас країна балансується отак. Ви знаєте, що таке демократія? Як зароджувалася демократія? Демократія – це протистояння потужних бандитських кланів. Так, це було декілька століть назад, коли в кінці кінців вони сіли за стіл переговорів і сказали: нам потрібно домовлятися, досить убивати один одного. У нас Україна приречена на демократію. І коли вона приречена на демократію, ми приречені на успіх. Наша країна буде успішною, тому що така країна, яка є найбільшою в Європі, не може бути лузером. Ми будемо успішними, але для цього нам потрібно змінити владу. Потрібно нарешті їм показати, що нас неможливо зробити ні Росією, ні Казахстаном, ні Білоруссю. Тому що ген прокинувся, тому що українство виходить на поверхню, тому що козацтво, яке колись було фактично першою, пе-, пе-, першою демократичною спільнотою в Європі, нарешті прокинулось у нас. Тому що кругом по світу, коли крикнеш на площі «Слава Україні!», однозначно люди відповідають. Дякую вам.
Друзі, багато слів було.